Ось так. От. Як двері відкривай. Бачиш, будинок.
Дитинок.
Це будинок.
Вона
Уля, Уля не рви, доця. Доця, це Яріка.
Угу.
Почекай, ну доць, ти ще не доросла до таких ігор. Ось це відкривай. Це хатка для тварин.
Хакатин.
Закривай.
Ота.
А що це?
Одяг, так?
Шафа.
Фафа.
Там, там висить одяг, так?
Шафа для одягу.
Ота.
І ось тут відкривай, що тут у нас.
Ота.
Це?
Що це? Посуд.
Пошел.
Посуд це тарілочки, чашечки.
Так.
Обережно закривай.
Так, закривай. А тепер дивись, що Ляна.
Відкриваємо гараж. Щас, Улька, почекай трошки.
Тут дуже багато карточок. Дивись. Ось це що?
І.
Байк.
Байк це транспорт. Він стоїть в гаражі. Кра- Клади сюди. Дивись, давай ти буду класти, а ти будеш дивитися. Це транспорт. Потім ми тобі от беремо ту, що треба.
Давай.
А ну подивися, де тут транспорт? Де тут транспорт? Подивись і поклади його в гараж.
В гараж, да. На чому можна їздити? Клади в гараж. Так, що це таке?
Чекать.
Самокат, правильно.
Самокат.
Красиво каже, самокат.
Чекать.
Само. Кат.
Чекать.
Самокат.
Чекать.
Самокат.
Чекать.
Дивись на мене.
Чо.
Са.
Чайка.
Мо.
Кат.
Самокат.
Чека. День бобос.
Автобус.
Апопос.
О, добре дуже сказав. Так.
А так можеш класти один на один.
О, що це?
Хуа.
Фура. Машина велика, да? Вантажівка.
Тишка.
Ні, клади, клади коло нього прямо.
Просто отак клади, отак, отак просто все. Тепер, що ми візьмемо тепер? Давай одяг.
Ота.
О, одяг, давайте одяг. Ти знаєш одяг.
На тобі шафу.
Відкривай шафу. Так, і складай в неї одяг. Який одяг бачиш, то й складай.
Оч.
Що це?
Книжки.
Рукавички, добре.
Кота.
Куртка, добре. Кажи красиво, куртка.
Кока.
Добре, молодчинка.
Води.
Бути ні.
Бути?
Бути ні, синок, бути це взуття.
А, ні, бути ні, синочок, ми все одяг.
Синочок для бутів.
Ота.
Давай я тобі дам одразу.
Ота.
Давай, давай одразу візьмеш шафу для бутів і будеш бути складати в, ін- в іншу шафу. Добре?
Давай, да, так буде краще.
Дивись, ось тобі шафа для взуття.
Ота.
Давай.
Взуття будеш складати собі окремо.
Давай. Це для взуття, правильно. Це в нас що таке?
Та.
Добре, давай далі. Давай одяг складай.
Кот.
Ні-ні, одяг там в шафі, а тут взуття тільки буде, добре? Те, що ти на ножки одягаєш, це взуття. А то одяг там, давай. Так, що це в нас там?
Там амошки.
Хто?
Амошки.
Покажи на ножки, носочки.
Носочки так. <laughs> Ха-ха, Ну, бачиш, тут тепер уже як понять. Ну, на ножки, типа взуття.
Ну, з- ну, зайчика, носочки це одяг.
Шкарпеточки в тебе ж тут стоять, дивись.
Шкарпетки це одяг, сонечко.
В тебе ж, в тебе ж лежать шкарпеточки там, де одяг. Да? А взуття в нас стоїть там. Тут теж взуття окремо, а шкарпеточки з курточками з усіма.
Е, Потім.
А куди ти їх кладеш? До взуття.
Та.
Добре, покажи мені їх. Да, це. Як вони називаються?
Сандалі.
Що?
Сандаліки.
Сандалі.
Е, далі.
Сандалі. Да. Давай далі.
Тита.
Кросовки.
Кошовки.
Клади. Да, це кросовки?
Так.
Згори погано видно.
Ну,
Так, а це що?
Ні.
Штани.
Та ні.
Клади їх до. вз- Куди? Ой, молодець. До одягу, да?
Отут.
Одяг.
Отак. Отак.
Так, далі давай.
важче буде овочі, фрукти розділити.
Ам. Вот.
Закривай шафу. Оп. І тут дивись, от іще осталось відчинена. І тато забере.
Добре, молодчинка.
Взуття в шафу склав.
Одяг до...
Дивися, ще трохи одяг.
Складай одяг, що тебе трошки.
Ще трохи